Я дуже важко е, переживаю такі фільми, тому що я оригінально з Харкова. І е, з початку війни я на власні очі бачила те, що відбувалося в Харкові. Це важливо для нас е, як не просто промоція цього фільму, а ще і показати, донести міжнародній спільноті про факти, про події е, початку війни, які відбувалися в Бучі, саме в посольстві України. Ми запросили дипломатичний корпус. Ми маємо не забувати про це. Це, це важливо. І ми маємо зробити так, щоб не забували про це і інші.
Я не можу о, змінити це, я не можу зупинити війну.
I cannot change this.
Але я кожен день роблю так, щоб допомогти людям, які воюють, щоб вони залишились живі.